Дотримуйся моїх інструкцій і роби все те, що я тобі скажу. Дивись наверх на ліхтарик. Угу. Тепер вниз. На ліхтарик. На ліхтарик. Дивись на ліхтарик. Угу. Сюди. Добре. І сюди. Розумничка. Тепер дивись тільки на ліхтарик і не відволікайся. Так, продовжуй слідкувати. Угу. Добре. Кліпай. Кліпай. І ще разочок. Так, тепер заплющ очі. Добре, подивись, будь ласка, наверх. Тепер вниз. Добре. Не боляче? Угу. Раз. Слідкуй за ліхтариком. Очима. Угу. Добре. Тепер тримайся на ліхтарику і скажи мені, скільки пальчиків ти бачиш. Угу. Периферичним зором, так. Добре. Тепер з цієї сторони дивись на ліхтарик. Угу. Так. Молодець. Прикрий очі. Добре, молодець. Так. Дивись на мій носик. Фокусуйся на моєму носику і скажи, коли пальчики перестанеш бачити. Добре? Угу. На носик дивимось, не кліпаємо. Угу. Добре. Угу. Прикриваємо ліве око. Скільки пальчиків? Тепер. Угу. Так. Добре. Чуєш цей звук? А це? Скільки разів почуєш цей звук? Угу. Так. Тепер праве око прикриваємо. Скільки пальчиків ти бачиш? Так. А тепер? Угу. А тепер? А тепер? Добре, розумничка.